Помаранчеві піраміди, сацуми, муркоти, клементини та нової. Це все різновиди мандаринів на центральному ринку Хмельницького. Напередодні зимових свят їх купують чи не щодня. Фаворит серед покупців – сорт клементина та сацума.
Жовтенька, солоденька і легко обирається. Бо є муркот, вона буде кисліша, а нова мандаринка, то вона багато кісток і важко обирається.
Отже, асортимент є на будь-який смак і гаманець. Проте заманюють покупців на ринку не лише сортовою різноманітністю, але і яскравими прилавками.
Вітрина – двигун торговлі. Якщо все гарно, красиво, то людина так і само хоче прийти і взяти. Вітрина виложиться десь приблизно годинку, півтори, оця от мандаринка. І тут все по півгодини, по годині.
Імпортують плоди переважно із сонячної Італії чи Туреччини. Як і більшість закордонних продуктів, мандарини зросли у ціні. Нині середня вартість за кілограм – 100-120 гривень.
Того року було трішечки дешевше, але зараз ви розумієте, що проблема з логістикою, доставка в першу чергу, ну і по-друге, таможня подорожчала.
Відтак, чекати на зниження ціни найближчим часом не варто. Але і подорожчання до свят продавці не планують.
Я так думаю, що ціна буде триматися на цій грані, тому що далі вже просто нікуди. Люди перестануть їх купувати.
Щодо вибору найкращих мандаринів, одного алгоритму немає, адже кожен сорт має свою відмінність. Головне, щоб цитрус не був пошкоджений. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».